Вітаю! Ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску. Нагороди кращим. 47 донечан отримали відзнаки держави. Україна пам'ятає. Напередодні Дня пам'яті жертв голодоморів в Донецьку відкрито виставку книжок. Спорт для всіх. Основні тренувальні стадіони РСК «Олімпійський» доступні для відвідування та спортивних тренувань. Президент України Віктор Янукович з дводенним офіційним візитом в Австрії. У ході візиту глава нашої держави та федеральний президент Австрійської республіки очолили українсько-австрійські переговори у широкому форматі. Також у програмі візиту передбачена передача президентом України пам'ятника Тараса Шевченка Відню. Засідання Ради глав урядів країн СНД, що пройшло у Санкт-Петербурзі, прем'єр-міністр України Микола Азаров вважає одним із найрезультативніших. Про це він заявив на засіданні уряду. За словами Азарова, було підписано близько 30 документів, що охоплюють широкий спектр співробітництва в електроенергетиці, охороні здоров'я, у сфері інформаційної безпеки, створення єдиного транспортного простору в СНД тощо. Але головною метою дискусії стало обговорення стану виконання угоди про зону вільної торгівлі між державами СНД. Про засідання уряду дивіться далі.
Налагодити відносини з Митним союзом – одна з нагальних тем та проблем українського уряду. Низка документів про спільну співпрацю з СНД підписана. Обговорено й стан виконання угоди про зону вільної торгівлі. Українська сторона наголошує, економічні збитки на тлі світової рецесії не дають змоги будувати нових бар'єрів всередині СНД та пропонує підтримувати економічне зростання, адже на відміну від кон'юнктури світових ринків, шляхи ліквідації негативних факторів цілком можливі. Микола Азаров каже, голови урядів пропозицію підтримують. Головне – ліквідувати експортні мита, зокрема на російську нафту, розробити договори до трубопровідного транспорту та розпочати угоду про вільну торгівлю послугами.
Я сподіваюся, що спільними зусиллями в 2014 році ми усунемо всі бар'єри у взаємній торгівлі. Це абсолютно необхідно як противовага рецесії на основних експортних ринках наших країн. Крім того, наша увага буде зосереджена на створенні нових проєктів і програм промислової кооперації в СНД, які використовують конкурентні переваги наших країн в авіакосмічній галузі, транспортній сфері, суднобудуванні, агропромисловому комплексі, паливно-енергетичному комплексі, науково-технічній сфері. Забезпечити роботу за таким порядком денним треба починати вже зараз. Так, для напрацювання угоди про доступ до трубопровідного транспорту створюється група високого рівня,
Надмірна ціна на газ та нафту завдає збитків економіці. Як наслідок, виробництво скорочується, а подекуди взагалі зупиняється. Микола Азаров наголошує, держава наразі має шукати величезні кошти на переведення енергетики на альтернативні види палива. Такі зміни можуть завдати збитків підприємствам і доходам бюджету, що впливатиме на видатки розвитку та соціальну сферу. А ось Міжнародний валютний фонд наполягає на підвищенні тарифів на газ для населення приблизно на 40%. Прем'єр доручив дізнатися, чи погоджується опозиція із висунутими МВФ умовами.
Серьезные проблемы стоят перед Украиной в связи с нашими зобов'язаннями перед Международным валютным фондом. Вчора я отримав листа і хочу зацитувати декілька положень мовою оригіналу переводу. Умови. Повышение тарифів на газ і отоплення для населення приблизно на 40%. Обязательство замораживания базовой заработной платы, минимальной заработной платы, общей номинальной заработной платы на текущем рівні. Существенное сокращение расходов на бюджетные цели. Снижение субсидий в энергетике. Постепенное свертывание освобождения от НДС для сельского хозяйства и других отраслей. Та інші умови.
До зимового періоду в уряді планують розв'язати не лише газові питання, а й дорожні. Підготовка українських автошляхів до зими майже завершена, кажуть урядовці. 4 мобільні загони та 60 одиниць техніки готові до снігопадів. Також до зимового періоду створено 25 майданчиків поблизу великих міст для безкоштовного відстою вантажного транспорту під час оголошення штормових попереджень.
І до інших подій. Президент України Віктор Янукович привітав ухвалення Верховною Радою змін до виборчого законодавства, повідомляє прес-служба глави держави. Цей закон наближає Україну до європейських стандартів, вважає президент. Нагадаємо, Верховна Рада України внесла зміни до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення законодавства з питань проведення виборів, що було однією з ключових вимог ЄС для підписання угоди про асоціацію. Відповідне рішення підтримало 365 народних депутатів. Законопроекти про прокуратуру та про лікування засуджених мають знову розглядати у п'ятницю. Працівників підприємств, установ та організацій області відзначили на Донеччині. За вагомий внесок у розвиток як шахтарського регіону, так і України. Усі ті, чия доблесна та багаторічна праця є винятковою, отримали державні нагороди. Цього разу було відзначено 47 наших земляків. Почесні грамоти, відзнаки та звання їм урочисто вручив керманич області Андрій Шишацький.
Почесну грамоту Кабінету міністрів України з врученням пам'ятного знаку отримав Віктор Друцький. Чоловік вже 37 років працює фрезувальником та покращує показники машинобудівної галузі регіону. Найголовнішими якостями, які повинна мати людина його професії, вважає творче технічне мислення. Адже таким чином працівник може удосконалити обробку заготовок, тим самим збільшуючи продуктивність праці. Сьогодні в урочистій обстановці Віктор Друцький з посмішкою пригадує свій перший день роботи за верстатом.
Я пришел в первый цех 9 сентября 1976 года. Вот это вот я помню, это все я помню. Когда пришел, старший мастер подошел ко мне, показал мне станок, показал мне моего наставника. И вот это я помню. Первые дни, да, тяжело было, а потом легче, легче, легче.
А ось Наталія Луцик отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Жінка вже 13 років працює оператором машинного доїння, доглядає 45 корів. Каже, що з осучасненням технологій додаються ще й клопоти щодо засвоєння нової техніки.
Меняются, внедряются новые технологии в кормлении, в содержании, выводятся новые породы. Но как бы труд легче от этого не становится.
Окрім трударів сільського господарства та машинобудівної галузі, серед нагороджених також освітяни, діячі мистецтв, науки і техніки тощо. Всього 47 донечан отримали почесні грамоти та подяки Кабміну, ордени та медалі, а також звання заслужених.
На территории Украины в 5%, 20% промпродукции и 25% экспорта Украины. Этого нельзя было достичь без вас, без людей, которые и трудятся.
Развитие региона в первую очередь основывается на опыте, профессионализме и добросовестности конкретных людей. И этими людьми, безусловно, являетесь вы.
У свою чергу земляки, чий труд був оцінений та відзначений державними нагородами, подякували керівництву держави та регіону за увагу до їх роботи та пообіцяли ще активніше працювати для досягнення нових результатів. Олександр Овчаренко, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин. Пенсії незабаром трохи зростуть. З 1 грудня розмір середньої пенсії в державі збільшиться приблизно на 40 гривень. Про це на прес-конференції повідомила заступник голови правління Пенсійного фонду України Валентина Никитенко. Перерахунок пенсій пов'язаний із збільшенням прожиткового мінімуму. Нагадаємо, що для непрацездатних осіб він наразі становить 894 гривні, а вже у наступному місяці зросте до 949 гривень.
Сплачувати борги за опалення у розстрочку – така можливість з'явилася у донечан. Комунальне підприємство «Донецькміськтепломережа» укладає угоду, за якою користувач може гасити заборгованість поетапно. Але це можливо лише для абонентів, щодо яких немає судового рішення. Так, у жовтні поточного року вже було укладено 87 договорів, загальна сума за якими складає більше 200 тисяч гривень. Зробити пересування людей з обмеженими фізичними можливостями комфортним. В Донецькому міжнародному аеропорту пройшло виїзне засідання обласного комітету забезпечення доступності інвалідів до соціальних та об'єктів транспортної інфраструктури. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Влада Донеччини та представники організації інвалідів регіону обговорили питання вдосконалення транспортної інфраструктури та об'єктів соціальної сфери, аби люди з обмеженими фізичними можливостями могли пересуватися без перешкод. Увагу також приділили благоустрою зупинок, залізничних вокзалів, автостанцій та аеропорту Донецька.
Есть необходимая инфраструктура. Вы видели, есть у нас автобусы, есть амбулифты, есть лифты, терминал оборудован лифтами. Есть необходимая инфраструктура для того, чтобы люди могли удовлетворить свои личные потребности.
Також у найближчих планах проведення спеціальної підготовки персоналу аеропорту для того, щоб вони могли надавати кваліфіковану допомогу людям з обмеженими фізичними можливостями. Поряд з тим є деякі проблеми у цій сфері на Донецькій залізниці, не вистачає спеціальних вагонів. Хоча за цей рік підприємством вже було перевезено 280 інвалідів.
Заявляем в своих планах, пишем в Минэкономике, но строительство этих вагонов выполняется только за счет бюджетного финансирования, пока такого финансирования нет, поэтому пока расширить возможности по перевозкам в специальных вагонов, вагонов не хватает. И, честно признаюсь, заявок намного больше, чем мы можем перевезти.
В більшості тролейбусів Донецька є спеціальні місця для інвалідів, трохи менше їх в автобусах. Самі ж люди з обмеженими можливостями кажуть, що за останній час дійсно зроблено чимало та пересування стає зручнішим.
Очень приемлемо. Так что сдвиги есть, и в этом направлении все идет вперед. Так что нельзя говорить, что только все отрицательно. Раньше такого вообще не было. Все зависит, в принципе, от нас тоже. Просто менталитет у нас такой, у нас не привыкли, что инвалиды, в общем-то, существуют.
В Донецкой области большой прорыв. Созданный комитет в 2007 году, комитет доступности, он сделал великое дело. Сдвинулось с мертвой точки очень много того, что почти вся социальная инфраструктура на сегодня доступная. Она оборудована поручнями, пандусами, больницы, супермаркеты.
Проблема забезпечення комфортного пересування інвалідів надзвичайно актуальна для регіону з підвищеним рівнем промислового травматизму. Наразі у Донецькій області більше ніж 260 тисяч людей з обмеженими можливостями, і ця цифра чи не найбільша в Україні. Данило Ширшиков, Дмитро Стрибольов, Регіональна служба новин.
Війну нелегальним перевізникам оголосили на Донеччині. Працівники Державтоінспекції в рамках загальноукраїнської спецоперації протягом місяця перевіряли перевізників на право займатися пасажирськими перевезеннями. В одному з рейдів побувала і наша знімальна група.
Проспект Київський, а саме район поблизу 18-ї лікарні у Донецьку вважається основним місцем концентрації нелегальних перевізників. І саме сюди працівники Державтоінспекції вирушили з перевіркою. І одразу піймали двох нелегалів. При перевірці виявилося, що в них не було дозволу на пасажирські перевезення. Проте популярність такого роду послуг зростає з кожним днем. Пасажири добре знають місця, де працюють нелегальні перевізники, і свідомо користуються їхніми послугами.
Не, ну здесь по местах все сидят, все. Стоячих мест нету. Возьми вот этот, что с автовокзала идет, там он битком идет.
Проте працівники Державтоінспекції наголошують, наслідки користування послугами нелегальних перевізників можуть бути невтішними. По-перше, такий пасажир не застрахований у разі ДТП. По-друге, ані водій, ані автомобілі нелегальних перевізників не проходять необхідних перевірок, що у свою чергу небезпека для здоров'я та життя.
У водителей, которые предоставляют свои услуги без необходимой документации, в большинстве случаев автомобили в запущенном состоянии, то есть непосредственно резина с повышенным износом, либо водители не настолько профессионально себя ведут, подвергая тем самым себя опасности и пассажиров своих же.
Піймати ж на гарячому нелегалів непросто. При появі працівників Державтоінспекції вони одразу зникають та попереджають своїх колег по бізнесу.
С момента нашего прибытия сюда они сразу же разъезжаются, вы понимаете. Плюс в чем свойство, согласно действующего законодательства, всю необходимую документацию на перевозку пассажиров мы можем осуществлять лишь при наличии пассажиров в салоне. Если же автомобиль идет, ну, как вам объяснить, без пассажиров, водитель не предоставит мне полную документацию, и я не смогу сделать полностью проверку транспортного средства.
У разі ж, якщо провину у нелегальних перевезеннях доведено, порушнику загрожує штраф від 425 до 850 гривень. Проте це якщо нелегала затримали вперше. У випадку, коли перевізника затримають за повторне порушення, автомобіль може відправитися на штрафмайданчик. Олена Сушкова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Екс-працівник прокуратури, за участі якого сталося ДТП у Донецьку, каже, що їхав в аптеку за жарознижувальними ліками для п'ятимісячної дитини. Нагадаємо, днями у Калінінському районі Донецька сталася аварія. Автівка, за кермом якої був співробітник прокуратури Донецької області, протаранила автовишку, що займалася ремонтом тролейбусної лінії, у результаті чого загинув робітник. ДТП сталося не під час виконання службових обов'язків. З органів прокуратури чоловіка вже звільнили. У рамках досудового розслідування вже проведені необхідні першочергові слідчі дії. Призначено низку судових експертиз для встановлення обставин події. На теперішній час об'єктивних даних про перебування водія у стані алкогольного сп'яніння під час керування автівкою немає, повідомляє прес-служба облпрокуратури. Стан розслідування перебуває на